Все, з понеділка починаю бігати або там займатися спортом. Чи в тебе є якийсь рецепт, з чого почати, аби е, заставити себе робити фізичні навантаження? Бо дуже часто це просто впадло, просто ліньки такий, там не сьогодні. Є якийсь рецепт?
Знаєш, як це працює? Є, є. Коли ти починаєш розвалюватися конкретно, от тоді тебе це дуже сильно б'є по голові. От ти в якийсь момент, та, ти вже розумієш, що от ти розвалюєшся, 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 і вже є якась така точка, що ти думаєш, чорт, а може пора почати щось робити? Е, але в нас в більшості людей або такий характер, що ми, от, наприклад, щось робимо, робимо, нам помогло, ми вер-, нас це просто не то, що помогло, нас це повернуло до вихідної точки, до просто нормального стану, та? Ми там не зробили щось надзвичайне, і ми такі, та ладно, типу, все, можна закидувати. Да?
<laughs>
От, тут, тут, мені здається, це більше про людину, то якщо, наприклад, починаєш займатися, та, ти починаєш себе почувати набагато краще, і ти просто потім не готовий віддати оцей стан.
Мгм.
Ну, само собою, що більшість людей, вони не тренуються, от, типу, сорок років підряд. Вони там потренувалися півроку, зробили якусь непонятну паузу, кудись поїхав, потім не продовжив аб-, абонемент, не походив там два місяці і відчуваєш себе гірше. І такий, типу, розумієш, причинно-наслідковий зв'язок, типу, я займався, мені було краще, я перестав займатися, мені було гірше. Значить, щоб мені було краще, мені треба почати знову займатися. І все, і воно так працює. Тебе просто затягує.
А